Після 7 місяців подорожі прибуття на пункт призначення Марс. Зонд Скіапареллі увійшов в атмосферу планети зі швидкістю 21 тисяча кілометрів за годину. Цю неймовірну швидкість уповільнили парашут та двигуни. Це дозволило остаточно загальмувати на висоті 2 метрів над поверхнею. Багато місяців інженери планували всі маневри. Втілювати їх зонд мав абсолютно самостійно.
Sie können da nicht eingreifen, Sie sitzen auch nicht an einem Joystick und bringen diese Sonde runter auf die Oberfläche.
Вони не могли втрутитися, вони не сидять біля джойстика, яким можна було би посадити зонд на поверхню.
Das musst du selber können.
Апарат мав робити все сам, а це значить, все, що вони зробили досі, мало бути ідеально продуманим, ідеально запрограмованим.
Das heißt also, alles, was Sie bisher gemacht haben, müssen Sie perfekt durchdacht haben. Das muss perfekt programmiert sein. Die Sonde muss die gesamte Landung, muss sie alles alleine machen.
Зонд мав здійснювати посадку цілковито самостійно.
Основне завдання Скіапареллі полягає в перевірці здатності зондів безпечно сідати на Марс. Через 4 роки Європейська космічна агенція планує відправити свій перший марсохід для пошуків слідів життя на Марсі. Колись Марс був схожий на Землю. П'ята частина його поверхні була вкрита водою, найважливішою передумовою для виникнення життя. Однак згодом кліматична катастрофа перетворила його на крижану пустелю. Форми життя могли би вижити лише під його поверхнею. Саме тому європейський марсохід буритиме свердловину 2 метри завглибшки, а потім тестуватиме зразки у високотехнологічній лабораторії. Космічний апарат Trace Gas Orbiter також шукатиме сліди життя. Він досліджуватиме метан в атмосфері Марса. На Землі цей газ здебільшого виробляють живі організми. Чи так само відбувається це і на Марсі?
Das Methan kann zwei Quellen haben.
У метану можуть бути два джерела.
Einmal kann es durch Vulkane an die Oberfläche kommen, als Gas aus den Vulkanen, aber es entsteht auch als Stoffwechselprodukt von Organismen.
Він може виділятися з вулканів як вулканічний газ. Однак він також може бути продуктом метаболізму організмів.
Космічний апарат має визначити, звідки походить метан – від вулканів чи мікроорганізмів під поверхнею. Але науковцям доведеться набратися терпіння. Апарату знадобиться рік для виходу на правильну орбіту. Місія стартує в грудні 2017 року.